Час іде, інколи здається, біжить, немов хмарина та по небу летить, ніби вода в річці стрімким потоком кудись спливають рік за роком. Час навіть на коротку мить не вернути вже і не зупинить, непомітно так відходить в небуття, і нема, на жаль, у нього вороття. Час іде, ніби пливе за водою, тікають дружно дні удаль юрбою, в минуле йдуть невпинним кроком, відходять з ними і рік за роком. Людям ніяк нічого не зробити, час не вернути і не можна спинити, і його навіть не пригальмувати. І чи варто з того сумувати? Інколи хочеться вернутись у минуле, туди, що прожили, щось і призабули, але не вдасться нікому це зробити, виправити помилки, заново прожити. Нам не вернутись до минулих літ, як не відновити зів'ялий пишний цвіт заново у гарні свіжі квіти. Змиримось і будем далі жити. Боротись із часом люди не вміють, діти ростуть, а батьки їх старіють. Таке є життя, і для нас воно звичне. Так було завжди, і буде так вічно. Тільки вперед йдуть дні і роки, і не завернути їх ходу навпаки, як і течію в річці не завернути, бо так дав Бог, так має бути. Панове час, не йдіть так швидко, пригальмовуйте ходу хоча б ізрідка. Куди поспішаєте так ви? Та не слухає він. Се ля ві.